Шина Sailun Ice Blazer Alpine Plus 185/60 R14, шина для легкових автомобілів. Індекс навантаження 475 кг на одне колесо, індекс швидкості 190 км на годину. Дана модель має такі показники економії палива: клас зчеплення на мокрому асфальті, тобто гальмівний шлях, та рівень шуму середній 71 дБ. Дана модель має направлений стріловидний малюнок протектора, тобто шина буде досить практичною, буде швидко відводити воду з плями контакту, буде чудово вигрібати, але недолік — це низький варіант економії палива. Дана модель європейського типу, але також підходить завдяки малюнку для експлуатації не тільки по місту, але за її межами. Sailun – це чудове співвідношення ціни та якості.